В той час наказав Ісус своїм учням: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині зробити світ увесь і занепадити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буду соромитись Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачиш Царство Божого, що прийде у могутності. Слава Ісусу Христу! І Отця, і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, в хресно-поклінну неділю, ми маємо це Євангеліє, де Ісус заохочує, щоб кожен взяв свій хрест на себе, щоб кожен свої сили брав свої ті подвиги, які Бог йому доручає. І тут дуже важливо, що б людина може дати взамін за власну душу. Я розумію, що так, на перший погляд, це смішне. Подумати, хто би віддав свою душу. Але що ми не розуміємо, є, що так часто спокуси не приходять і кажуть нам «віддай все», а так потрошки, потрошки відщербують то добро від людини. Бо тут не є питання, за що ти віддаш душу, а на чому ти готовий піти на компроміс, на що ти хочеш відмовитися від якогось добра за якусь приємність зараз. І тут є то питання, чи ми маємо ту силу волі, щоб стриматися ради тої вічної нагороди. Чи ми усвідомлюємо, що то, що ми зараз від чогось відмовляємося, завжди приносить нам то вічне добро, яке буде, на жаль, колись. В 1970 році в американському університеті Станфорд зібрали купу дітей різних віків і провели щось, що називається експеримент з маршмеллоу.
Знаєте, що таке маршмеллоу, правда? Таке як зефір. Зефірний експеримент провели. Вони поставили цих дітей в кімнату без нікого, дали їм зефір і сказали, якщо ви не з'їсте, за 15 хвилин принесемо тобі ще один. Пройшло 15 хвилин, ті дослідники зайшли в ту кімнату, ті, що з'їли, вони сказали, ну для вас кінець експерименту. Ті, що не з'їли, дали їм ще один зефір, каже, але почекаєш ще 15 хвилин і принесу тобі ще одне. Пройшло 15 хвилин, вони приходять і кажуть, тут три, можеш з'їсти три, або, якщо почекаєш ще 15 хвилин, буде четвертий. І вони так вели, мені здається, до 15 аж зефірів деякі діти дотрималися. Тепер ви можете думати, ну, що це доказує? Цей експеримент мало що доказав, але вони взяли статистику від цих дітей і вони попросили дозвіл, що за 15 років знову їх сконтактувати. І за 15 років, коли вони сконтактували цих, що тоді були дітей, всі ті, які дотримали до вищих рівнів, здобули якийсь успіх в житті. Майже всі в них закінчили успішно школу, були здоровіші і прогресували в університет в схемі до успішної праці. Майже всі ті, що провалилися на першому чи другому рівні, навіть школу не завершили. Яка різниця в малих речах та сила волі? Бо можна сказати, ну, це зефір, це цукерок, ну, то нічого не значить. Так, воно нічого не значить. Але вони в малому показали, що вони мають силу волі розуміти, що щось потім буде краще. Ті, що могли то зрозуміти в малому і в великому мали таке саме мислення. Що я можу зараз піти погуляти з товаришами, або я можу залишитися, закінчити уроки, і після того буду мати вільний час. Але буду успішніший в школі. І діти, які то зрозуміли, були успішні потім в житті. Тепер до нас питання, а чи ми то завжди розуміємо? Бо теж є багато малих питань, якраз так само, як з тими побігати з товаришами чи зробити уроки, а можна помолитися, а можна потім, правда? Скільки вже часу в посту? Та колись інше піду та помолюся ту хресну дорогу, то потім можна відкласти.
А варто піти до сповіді. Ну та, лише є час. А зараз хочу щось інше зробити. І ми робимо то, що зараз приємніше, і деколи забуваємо, що тим ми відмовляємося з тим, що буде корисніше потім для нас. Цей експеримент не йшлося про цукерки, не йшлося про дітей, а прийшлося про те, наскільки сила волі в малому веде до кращої сили волі у великому. Бо як Ісус нам показує в притчі про талантів, коли на кінці каже: «Слуго, ти був вірним у малому, довірю тобі тепер і більше». Бо той, хто в малому вибирає правильне, і в більшому теж буде вести, приймати то правильне рішення. Нехай ми усвідомлюємо, що кожен раз, що ми вибираємо то зле в малому, ми відступаємо від тої доброї стежки. Кожен раз, що ми в малому вибираємо гріх над Божим, ми потрохи і потрохи віддалюємося від Царства Божого. Диявол не прийде до когось і каже: слухай, вбий свого сусіда і завтра підеш до пекла. Бо на то кожен скаже ні, правда? Але тяжче не обсудити того сусіда. Легко не вкрасти мільйони в банку, а тяжче не позичити на колись віддам, може. І ніколи не віддавати. А чи це не той самий крадіж? І то постійне обсудження і приниження брата чи ближнього, чи це не то саме потрошки-потрошки вбивання його? Пам'ятаємо, що і малі наші вчинки мають наслідки. І від Царства Божого його не докупишся. Є такий один малий жарт, що був в Італії великий мафіозець, голова цілої сім'ї мафії. І він жив, відповідно, дуже неморальне життя. Але любив на людях показувати, що він порядний громадянин, давав для бідних, жертвував, щоб будувати церкви. Хоча всі ті гроші були, через різний кримінал здобуті. І він так ціле своє життя прожив, ніколи не покаявся, просто час до часу робив якесь добре тими частиною своїх нелегальних грошей і вірив, що через то він якось відкупиться.
Вмер, іде до святого Петра, і так гонорарно, поважно готується входити, а Петро його зупиняє і каже: ти куди? Та я до раю. Каже, та слухай, я тут маю список. Ти вбив сотні людей, ти обікрав народ. Каже, ну чекай, чекай. Але я і 5 церков збудував, я і сиротинцю пожертвував, ну ти теж врахуй. Петро каже, ну але по списку ти далі не входиш. Каже, ні-ні-ні, ти розберися з Ісусом, я маю бути в раю до вечора. Дивися, скільки я грошей пожертвував. Ти то вирахуй. Петро каже, ну добре, почекай. Пішов там, поговорив з Ісусом, вертається і каже, поговорили з Ісусом, вирахували, скільки грошей ти пожертвував. Там той вже усміхається, вже думає, зараз пустить. Рішили, що завтра тобі все верне. Всі 10 тисяч мільйонів готові вернути, але ти далі йдеш до пекла. І тому усвідомлюємо це, що до раю ми не купимо наш вхід. Ми хитрістю не попадемо. І кожен малий гріх зараз додається потім. І чи ми будемо як та дитина, що о, можна щось собі зручно зараз зробити, нащо чекати? Чи ми будемо та як ті мудріші діти, що сказали, колись буде якась краща нагорода. Я краще почекаю. Бо я думаю, та нагорода, яку Ісус для нас готує в вічності, нічого з нею не порівняється, якщо ми готові тут мати силу волі і чекати для того добра, а не насолоджуватися тим добром, що є на землі. Слава Ісусу Христу!